Навчився. <clears throat> Слава Богу, брати і сестри. Щось в хорі співав, тако зал очима подивився. Якісь втомлені всі. То сонечко вийшло, що вже так вчора картоплю всі садили, чи то. Слава Богу, що ми зібралися, і Господь, знаєте, дітей своїх. У нас є така, ну, це дуже великий привілей, що в неділю в зібрання приходимо, від Слова Божого черпаємо знання. І я зауважую, що от ми дуже багато історій, ті, через які Господь відкривався, відкривається, відкривався, і Він незмінний, вони, знаєте, починаються з того, що якась історія з життя ізраїльського народу. Ну, там, що відбувалося. І ми, виходить, ну, ми Україна, українці далеко від Ізраїля. А чому ми так от вникаємо? От, як вихід був з єгипетського рабства. Тому що в цих всіх історіях Господь відкриває і показує свою силу. І показує свою велич, і ми в них ті, знаєте, такі істинні уроки беремо, і вони працюють у всіх народах. Да. Я сьогодні хочу зауважити і звернути увагу на одну історію, також, яка записана в Перша книга царів, і пороздумувати, і взяти для нас якісь уроки, і побачити, як Бог діяв тоді, і як Він діє і в сьогоднішній день. І <clears throat> шістнадцятий розділ, кінець, він починається, навіть, можна сказати, закінчується такими словами, які нас переводять, що відбувалося там в царстві Ізраїлі. Ахав, Ахав, син Омрі, зацарював над Ізраїлем у році тридцятому і восьмому Аси. А царював Ахав, син Омрі, над Ізраїлем у Самарі двадцять два роки. І робив Ахав, син Омрі, зло в Господніх очах більше від усіх, хто був перед ним. Це такий от опис, характеристика царства і царя, який був в Самарії. І про нього, це остання фраза, яку я прочитав, зло робив в Господніх очах, навіть не в людських, це вже не вимірюється, більше від усіх, хто перед ним був. І тут, ну, перечисляється, що ж то він таке там робив. І було йому мало ходити в гріхах Єровоама, Неватового сина, і він взяв за жінку Єзавель, дочку Етбаала, сидонського царя. І він пішов і служив Ваалові, і вклонявся йому. І він поставив жертвенника для Ваала і Ваала, <clears throat> Вааловому домі, якого збудував <clears throat> у Шамороні. І зробив Ахав Астарту, і Ахав далі чинив гнів, щоб гнівити Господа, Бога Ізраїлю, більше від усіх ізраїльських царів, що були перед ним.
Оце така характеристика про царя Ахава і що відбувалося в тому царстві. І зараз будемо продовжувати сімнадцятий розділ. Він говорить про те, що Господь, коли в його очах щось робиться, він завжди якось реагує, він якось діє. І він посилає своїх людей, своїх е, пророків, щоб звістити його волю, щоб вирівняти дороги. І пам'ятаєте, до ізраїльського народу в повторенні закону Господь говорив таку, знаєте, такі слова, що якщо ви будете ходити моїми дорогами, якщо ви будете виконувати мої заповіді, то я вас захищу, я вас зберіж, буду зберігати, вчасно буде дощ іти, роса сходити. Тобто у вас буде успіх. Але якщо ви відвернетеся від мене і підете дорогами і будете поклонятися іншим богам, то там також є ота така, можна сказати, кількість. Бог перечисляє, що вам буде поганого. І один з таких моментів, тих, яких, що Господь робить для людей, щоб вони повернулися знов до нього, це є те, що Господь забирає хліб, забирає воду. сімнадцятий розділ книги царів починається такими словами. «І сказав тішбянин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава». Це Божий чоловік, пророк Ілля. Приходить до царя, який в той час діяв, і каже йому: як живий Господь Бог Ізраїлю, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом. Що це означає? Коли ми читаємо зараз цей текст, то ми, знаєте собі, ну, ну до кінця, я думаю, не можемо зрозуміти. Або, ну, ну що там, ну то ж сонце сходить ранком, ніч настає, нічого не змінюється. І так, скільки нам років ми за цим всім спостерігаємо. А тут приходить Ілля, пророк, і каже, що як живий Господь Бог Ізраїлів, перед лицем якого я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом. Що це означає? Це означає, що не буде води, не буде дощу, земля не буде вирощувати. Це означає, що поступово буде голод. І далі Слово Боже було до пророка. І було до нього слово Господнє, говорить: іди звідси і обернешся собі на захід, на схід, і сховаєшся при потоці, при потоці Кедроні, що навпроти Йордану. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. І він пішов і зробив за Господнім словом. І пішов і осівся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. І круки приносили йому хліба та м'яса вранці, і хліба та м'яса ввечері, а з потоку він пив. І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу.
В ту неділю, пам'ятаєте, <clears throat> діти, хто був в цій групі, такі маленькі кошечки носили. Владік мій теж носив. Урок якраз був про те, як круки носили Ільї хліб і м'ясо носили. І там такий крук намальований. І я ще так, ну, знаєте, зауважив на це. Думаю, напевно, Господь хоче, щоб ми десь про цю тему пороздумували. І от в наступну неділю зараз я стою і про це проповідую. Господь каже до Ільї, це, дивіться, діалог, який відбувся. Ілля приходить до царя і каже, не буде цими руками води, ні роси, ні води, ні дощу не буде. І Господь каже до Іллі, тепер ти йди сховайся в поток, я тебе буду там годувати. І в який спосіб буду годувати? Круки тобі будуть приносити хліб і м'ясо, а з потоку ти будеш пити. І він іде. Я собі тако роздумую, от ви ніколи не задумалися, можливо, там, чи вчителі недільної школи, а де круки брали м'ясо і хліб? Ну, от вони приносили. Сидить Ілля, це ж три з половиною роки не було дощу. Він біля потока сховався. Чому він сховався? Питання, відповідь на нього яка? Тому що Ахав його шукав, і там далі по тексту ми знаємо. Цар його шукав, тому що він сказав слово, і те слово збулося. І проходить місяць, проходить два, проходить рік. Час дощу йти, а його нема. Час роси, а його нема. Земля висихає, все вигорає, і голод поступово підходить. І цар починає думати, де той чоловік, який це сказав? Значить, щось він більше знає, значить, він якусь силу має. Його шукають во всі царства. Він послав послів, а його нема, Іллі нема. Я думаю, що, знаєте, відповідь тут нам, ну, невідома, де круки брали м'ясо і хліб. Але Господь їм наказав, і це ще для нас, знаєте, такий ще більший, ну, <clears throat> преобраз і того, що Він є владика всіх земних царів. Він тримає все в своїй руці. Його всі звірі. Коли ми читаємо Йова, і він е, такий з Богом діалог вив і оправдовувався перед Богом, то він говорить Господь йому, чи ти знаєш, коли сходить зірка, чи ти знаєш, як лань родить? І тут показано, що Господь дав наказ крукам, і вони от знали свій час, ранком прилетіли, принесли їсти, ввечері прилетіли. Але дивіться на місце Іллі, як він сидів там. Як ви думаєте, приходили йому такі думки? А може більш не, при... не принесуть? От сьогодні принесли, а може, то ж це ж пташка. А може вона забулася, а може щось ні. І тут сказано, що вони йому носили. <clears throat> Трошки ми зараз відступимо від того, що далі було, тому що основна думка мого тексту, моєї проповіді над цим текстом, я хочу, щоб ми сьогодні зауважили <clears throat> над тим, що далі відбулося.
Сидить <clears throat> Ілля біля того потоку, висох той потік, сьомий вірш говорить, бо не було дощу. І знов Господь звертається до Ілії. Було Господнє слово до нього, говорячи: «Устань, іди до Сарепти Сидонської, та й осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе». І він устав та й пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся». І пішла вона взяти, а він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені ще й шматок хліба в свою руку». А та відказала: «Як живий Господь Бог твій, не маю калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи в олії, в олії в горняті. І оце я назбираю два полінця дров, і піду і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми, та й помремо». Де Божий Дух діє, там завжди якісь чуда відбуваються. Від потока Кедрон вода закінчилася, Господь говорить до Іллі: іди, і дивіться, куди він її посилає. Я ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. Скрізь голод, дощу нема три роки. Господь посилає пророка, якби сказав там, іди в царський дім, ну там, може, ще якісь запаси були, чи йди там до якогось фермера, може в нього ще там щось залишилося. Ні. Господь посилає Бога своя дорога, Бога свої принципи, Бога свої правила. І Він все тримає під контролем. І Він посилає, іди до вдови, я їй наказав, щоб вона тебе годувала. Як вони зустрілися? При вході в місто збирає жінка дрова. І він до неї підходить і каже, щось таке, знаєте, він неї спитав, приблизно, як от у нас є українська така поговірка, що е, тьотю, дайте попити, бо так їсти хочеться, що аж нема де переночувати. Оце щось приблизно так відбулося. Він каже до неї, <clears throat> візьми мені шматок хліба, дай мені води, потім візьми мені шматок хліба. І ця жінка реагує і відповідає, каже, як живий Господь Бог твій, не маю я. І що вона мала? Це такий був момент істини. Вона розказує, що оце ці два полінця і це горнятко оливи, що в мене є, і борошна спечу, з'їмо зі своїм сином і помремо. І три крапки стоїть. Тобто зустрілися в цій історії, показано, знаєте, як зустрівся такий, ну, остаточний відчай із реальністю. З реальністю. І от жінка дає відповідь, каже те, що є. Я собі думаю, от що відчував Ілля в той час, коли жінка йому це сказала?
Господь сказав слово своє. Іди, я наказав вдові, яка буде тебе годувати. Він приходить, з нею зустрічається. Але він дає їй відповідь, тому що Господь відкрив Іллі щось більше. Господь своїм дітям показує щось більше за ті кордони, які можна десь дотронутись до них, де можна їх поміряти, де можна їх відчути. І він каже в першу чергу слово, це тринадцятий вірш, і сказав до неї Ілля, не бійся. Тобто він бачив, що в неї той страх є. І дивіться, які останні слова цієї жінки, вдови. Вони були такі вже в відчаї в тому, що от ми оце, що маємо, вже все кінчилось. Можливо, вона у ті роки економила, десь щось збирала, де можна було достати, десь щось заробляли. А це вже всі варіанти, всі способи, все приготували, все закінчилося, його нема. І оце залишилось, ото, оце ми зараз приготуємо цей останній калач і помремо. І вже вона не говорить слово «помремо» в якомусь такому страхові. Це вже, знаєте, відчай в душі. Але Господь ніколи не запізнюється. І саме пророк Ілля каже, не бійся. І що він далі їй каже? Піди, зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і, і винесеш мені, а для себе та для сина зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів. Збанок муки не закінчиться і не забракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І пішла вона, і зробила за словом Іллі, і їла вона, і він та її дім довгі дні. Збанок муки не скінчився і не забракло в горняті олії, за словом Господа, що говорив через Ілью. Така, знаєте, от багато історій в ізраїльському народі і в Новому заповіті, що от де зустрічається вдова, сирота, то там Божа сила, вона, знаєте, проявляється якимсь таким особливим способом. Якщо навіть подивитися, після пророка Іллі був Єлисей, то четвертий розділ другої книги царів, він теж починається. І там теж таке велике чудо подібне було до цього. Одна жінка з пророчих синів, це четвертий розділ, кликала до Єлисея, говорячи, помер твій раб мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник ось прийшов забрати собі двох дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей, що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала, нічого нема в домі твоїм невільниці, є тільки горня оливи. І він сказав, іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І війдеш і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні відставиш. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнилася вся посуда, то сказала вона до сина свого, подай мені ще посуду. А він сказав їй, нема вже посуду. І спинилася олива. Це такі, знаєте, от Божі чуда, які відбувалися в них приблизно в такому самому часі, в тому самому форматі, саме в, в їжі, саме в тому, що необхідно було. І для нас це, знаєте, от коли ми читаємо ці тексти, коли ми дивимося на них, подивитися можна ще на, на жінку. От, е, Єлисей їй каже, ти спочатку зроби для мене, оце останнє віддай. А далі він її застерігає і каже, не бійся, бо слово Господнє було, що не закінчиться мука в твоїй посудині і масло не закінчиться. І оце момент віри. От я собі такого, ми от, Господь учив учнів своїх молитися молитвою «Отче наш», і там є слова такі: хліба нашого щоденного дай нам на триста шістдесят п'ять днів вперед, да? Ні, дай нам на сьогодні. От прийшла жінка, муку, якраз та норма, що була, висипала, олію, воду, замісила тісто, спекла, поставила посуду пусту. На другий день приходить, а воно наповнилося знову. Пророк Єлисей сказав, що бери посудини в сусідів позич, і наливають з тої маленької пляшечки олії, скільки в неї було, масла того, а воно не кінчається. І вже одна каністра, і вже друга каструля, і вже всі посуди наповнилися, і мама каже до сина, подай мені ще. А він каже, та вже нема, все, все закінчилося. І спинилося. Хто цими всіма процесами керує? Ми це, знаєте, зараз читаємо як казку. Воно тако, але Бог є реальний, Бог є дійсний. І в нашому житті, в сьогоднішній день ми живемо, от я собі думаю, які ми уроки можемо з цього навчитися? І ви, напевно, сидите і думаєте, ну, що Дух Святий через Валіка сьогодні хоче нам донести до серця? Ну, історію прочитали з ізраїльського народу, що Ахав був такий цар поганий, силу Ілії, що він послухався, що був слухняний. Але в цій історії і основна проповідь, я хочу, щоб ми, знаєте, побачили силу Божу, яка заступається за вдову. Написано в Біблії, що Господь є батько сиріт і вдів. І він дбає, в який спосіб? Це йому відомо. Що я хочу, щоб сьогодні навчитися, точніше, що я навчився в своєму житті, скільки я прожив. Коли я спілкуюся з якоюсь вдовою, можливо, ви це спостерігали, то я зауважую, що Є що навчитися. Ми такі, знаєте, коли успішні, коли маємо здоров'я, коли у нас все виходить, ми не так бачимо життя. Ми не під тим кутом його бачимо. Ми не бачимо тих всіх страждань, тієї всієї глибини і тієї потреби. Я звертаю увагу завжди на те, на молитву, як молиться вдова. І вона дійсно молиться, її молитва, вона, вона наповнює. І я думаю, один з способів, чому закликають брати в церкві молитися вголос, це те, що коли ми молимося вголос, ми учимося один від одного. І коли ми десь в присутності, ну, можливо, на, на великих зібраннях, а один на один, чи там, коли відвідуємо, і молиться вдова, то її тоні, її в душі, в серці відчувається, знаєте, оця глибина надії на Бога, довіри до Бога, те, що її життя залежить повністю від Бога. І мене, ну, завжди це захоплює, тому що е, я на такі речі не звернув увагу. Молиться вдова, і дякую, що мені принесли пенсію. Ну це ж, типа, як то само собою, знаєте. Дякую за те, що до мене зайшли, мене відвідали. За такі речі, а вона потребує в цьому. І Господь дбає про неї. Подивіться на цей текст. Подивіться на цей текст. В той самий останній момент, коли вже в неї спечу з того останнього борошна, що в мене є, із цього масла, того калача, з'їмо і, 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 і помремо своїм сином. Господь за неї забув? Ні. Саме приходить в той час Ілля і каже, не бійся, не, за, не закінчиться в тебе олива в тому, в посуді, і мука не закінчиться. Для нас це сьогодні, знаєте, цей текст, він говорить про те, що Господь має силу свою, Він ніколи не запізнюється, і Він вчасно приходить на допомогу і в самих отаких побутових маленьких речах. Ми завжди, знаєте, деколи думаємо, що Господь діє і от щось таке велике робить там. Да, Він діє, робить велике, але Він знає всі наші немічі, всі наші болі, всі наші страждання. Він знає вчасно, коли ліки, які нам прийняти. І я знаю, не один раз, я думаю, ви так само чули історії від різних людей, що я і те перепробувала, і те пробував, і такі, і нічого не допомагало. А потім десь хтось сказав через кого, і я отой препарат взяла, і він мені допомагає, і я тримаюся. І я дякую Господу за ту людину, яка мені це порадила. Хто за цим всім стояв? Господь. Господь. Я хочу сьогодні, брати і сестри, щоб ми з вами, читаючи ці, ці історії, роздивлячись на, на них, побачили великого Бога, який нас, дітей своїх, оберігає і який по-особливому дбає про вдів. Да. Сьогоднішній день в нашій країні, коли війна, то кількість болю, кількість страждань, вони зростають. Але Господь Він так, як в той час вчора, сьогодні повіки той самий. Він не забудеться ні про кого. Він веде своїх дітей, він пам'ятає вдову, він пам'ятає сироту, і він знає, в який спосіб захиститися. І тоді, коли навіть нашому розуму, нашому розуму, я дуже багато таких, знаєте, історій, прикладів чув від моєї мами, коли десь хтось там в селі живе далеко, і якісь через третю особу поїхали за кордон, і хтось там прийшов і двадцять доларів, каже, віддасиш, пожертвуєш для вдови. І чому саме та жінка згадала ту жінку, яка там живе десь в якомусь забитому селі? Хто за цим всім стоїть? Господь стоїть. Господь стоїть, і Він діє в сьогоднішній день. Він хоче, щоб ми, знаєте, покладалися на Нього і вірили, що як в той час не було дощу, були страждання великі, були великі переживання, але Він провів, і Він свою дію робить і в сьогоднішній день. Для нас треба, я думаю, щоб бачити силу Божу і чудо Боже, і навіть не так можна сказати, чому ми сьогодні мало бачимо сили Божої і чуд Божий? Через те, що ми, ми є горді. Да? Ми думаємо, що ми такі праведні, але ми є дуже горді. Нам не вистачає смиріння побачити тих чуд, побачити біль сироти, біль душі, біль вдови. Тому що ми зайняті, ми зайняті бізнесом, нам треба успіхи, нам десь ми кудись біжимо, ми все спішимо щось робити. І коли в нас це все виходить, то ми кажемо, о, Господь за нас, Він тримає нас. І це нормально. Але нам не вистачає сьогодні смиріння, щоб побачити, як Бог діє в сьогоднішній день. Як Бог проводить через різні лабіринти своїх дітей, як Він їх захищає, як Він їх зберігає, як Він їх годує. Хай нас Бог укріпить, щоб ми, знаєте, від цієї, від цієї історії, що сьогодні прочитали, ну, десь прийшли додому і подивилися в смиренні на своє серце, на ті всі благословіння, якими Господь нас огородив, над всіма тими е, захистом, яким Він нас тримає, над цими благословеннями, якими ми користуємося, щоб ми дійсно в цьому всьому бачили, що це не просто так відбувається, а що це Божа рука, Божа сила, і щоб наша надія на Нього, довіра на Нього ще більше і більше зросла, і ми покладалися в тому, що Він любить нас таких, як є. І Він дбає про нас, про всі дрібниці, про всі, Він хвороби всі знає, це все в Його руках, Його владі. І щоб наша надія на Нього більше виросла, і ми, ми сміливіше з радістю, з радістю йшли по цьому житті. Хай йому буде слава. Будемо продовжувати наше зібрання. Амінь.